двадцять один принцип анімації. Принцип номер вісім. Таймінг, спейсінг, пом'якшення. Що ж, нарешті, нарешті ми дійшли до таймінгу та спейсінгу. Я вважаю це ключовим принципом анімації. Це той принцип анімації, який не є принципом, а є правилом анімації. Тому що що б ви не робили, як би ви не робили, що б ви не малювали, ви завжди стикнетесь в анімації з таймінгом та спейсінгом. По-перше, таймінг та спейсінг – це ті принципи анімації, які я не хочу ніяк адаптувати. Вони для всіх таймінг та спейсінг. Ми можемо, звісно, сказати, що це час та простір, але ні. Це таймінг та спейсінг. Хе-хе. То що значить таймінг, спейсінг та пом'якшення? Давайте по порядку. Таймінг – це час, за який проходить дія. Тобто це інтервал між одним ключем в анімації та іншим ключем в анімації. А спейсінг – це положення розбивки та проміжних кадрів в цьому інтервалі. За один і той самий таймінг дія може бути показана абсолютно по-різному, в залежності від того, як ми розташували кадри в спейсінгу. Всім новачкам пояснюють таймінг та спейсінг на м'ячику. І це завжди буде прекрасним прикладом. Ось у нас є м'ячик в точці А і м'ячик в точці Б. Їх таймінг умовно десять кадрів при дванадцяти кадрах на секунду, що є стандартом для анімації. Хоча цих стандартів еф пі ес в анімації забийте, <laughs> їх не існує. Може, якось про це поговоримо. І за ці десять кадрів ми можемо натворити абсолютно різних речей. Ми можемо в різних варіантах анімації поставити навіть брейкдаун в одну точку, але в залежності від того, де будуть знаходитися проміжні кадри, і буде відмінність цих різних анімацій. Ми можемо розташувати проміжні кадри в абсолютно однаковому спейсінгу, в однаковому інтервалі. І у нас вийде просто рух м'яча від точки А в точку Б. Якщо ми розташуємо попередній та наступний кадр в інтервалі між перебивкою та ключами, а потім повторимо цей принцип стосовно ключа та того проміжку, який ми намалювали, і по такому принципу розташуємо кожний наступний проміжний кадр, ми отримаємо приємну та м'яку анімацію м'ячика, який спочатку набирає швидкість, а потім гальмує перед тим, як дійти до точки Б. І ми можемо натворити абсолютно різної фігні з цими спейсінгами та таймінгами. Максимально часта помилка новачків в тому, що вони вважають, що все є проміжними кадрами і все повинно бути приблизно в однакових інтервалах, через що дії в їх анімації є просто монотонними та нецікавими. Анімація повинна спочатку стартувати, набрати швидкість, м'яко вступити, І м'яко закінчити. Це про пом'якшення, але й бувають міцні, різкі персонажі, які рухаються швидко від точки А до точки Б майже по прямій лінії, але насправді по дугах. Дочекайтеся цього принципу анімації. Наприклад, подивіться на мультики Тартаковського, або навіть на один конкретний – Готель Трансильванія. Інколи персонажі в цьому мультику йдуть взагалі без ніякого пом'якшення чи старту. Дія просто починається! Але і щоб робити таку анімацію максимально виразною та цікавою, треба великий досвід. Потрібно вам гратися зі спейсінгом та таймінгом. Можливо, ви бачили ролики з процесу анімування в різних студіях, і там поверх скетчевої анімації були ось такі дуги. Це дуги, які показували приблизний спейсінг та таймінг. Коли ми анімуємо повного персонажа, різні частини його тіла можуть рухатися з різним спейсінгом та таймінгом. Циц іде. Що ми тут бачимо? Його тулуб рухається приблизно в однаковому інтервалі. Туди-сюди, туди-сюди. При тому, як руки в нього рухаються з розмахом. Їх таймінг великий, а спейсінг м'який та різкий одночасно. При цьому голова має абсолютно інший характер дії через інший спейсінг та таймінг. Циц іде весело, але його короткі кумедні ніжки перебираються як у маленького жучка. В минулому відео ми робили мініатюри. Тепер ви можете поставити кожну мініатюру в окремий кадр і почати малювати проміжні кадри. Пам'ятайте, коли дія повільна, проміжків більше. Коли дія ультрашвидка, проміжків може навіть взагалі не бути, або він може бути один, але змазаний. Це всього-навсього восьмий принцип анімації. Але ви помітили, що вже з цими знаннями ви можете зробити цілий фільм. Ми вже навчилися робити дизайн персонажів, малювати розкадровки. Я розказав вам про пантоміму, про те, як планувати анімацію і на чому базується дія. Але пройдено всього лише навсього третина шляху, і в наступних принципах анімації ви дізнаєтесь, як зробити справді виразну, цікаву та круту анімацію. Тож в наступному відео ми поговоримо про досить веселий принцип анімації – стискання та розтяжка.